728 день в Канаді. Що у нас сьогодні? 12, ой, яке 12? 11 сьогодні ще 06, 25. Але вже просто 12:12, гарний час. 12 число, 12:12. <laughs> Сьогодні у нас була середа. Сьогодні гарна середа. Спокійна, стандартна. Була роботка. Ранок стандарт. Зранку, до речі, я не пішов подивитись Tower B, я вирішив піти в день і закрити, бо ми маємо ходити в технічні приміщення, типу, по журналу два рази. В boiler room. В boiler room, але деколи вечором нема часу, ну і більше роботи. Все працює, все працює. Я би казав на протязі дня заходити, але добре зранку. Зранку ми ж все одно маємо йти в квартири після 9. До 9 ми не йдемо нічого робити. І якраз до 9 є час обійти це все. Тож ми пішли, перейшлись. Сьогодні зремонтували комп'ютер, і ми можемо тепер відключати ці машини і нормально залити з мастило. Завтра зробимо все. Завтра зранку треба буде піти, сказати шефу, нехай сідає за комп'ютер, і ми змастимо всі двигуни. Ух. Вже давно не робили, і бо не працював комп'ютер, ми не могли виключити машину в комп'ютері. А вручну не дуже добре виключати, бо вона може не запуститись. А так як нема у нас доступу в комп'ютері запустити, там, переналаштувати автомашину, іменно ці вентилятори, фени, чи як вони там називаються, то краще це не робити. Завтра зробимо. Якраз приходив айтішник, налаштував все, ніби працює, є з'єднання. Та. Сьогодні в день нічого такого, стандартні заявки, крім була одна, не працювала розетка. Це був просто капець. Коротше, квартирант поїхав в Китай, але до нього додзвонились. Не працює трьохфазна розетка, така велика, там дві фази, плюс заземлення. І вона просто не включається. Але ми перевіряємо тестером, напруга всередині є. Ми думали, що може одна із фаз відвалилась, але ні, ми розібрали з шефом, прийшли, розібрали, а там, як будували будинок, монтували ці розетки, вони позапихали дроти в отвори, для, ну, де вони мають бути, але не закрутили, не затягнули шурупом. Воно контачило і працювало, але з часом воно більш-більш почало рухатись, іскри, і розплавило чуть-чуть розетку, але все ще працювало. Ну, це дуже погано, це небезпечно. Іскри йдуть, можна щось і підпалити. Ну, там сильно не спалиш, там спалиш тільки розетку, все решта В будинку не горюче. У нас була вже розетка згоріла від духовки. Там така сама розетка. Але нічого, я поремонтував. А тут і шеф каже, це не перший раз. Дуже багато разів. І це коли був ковід, вони взяли якихось майстрів, які, напевно, не дуже шарять, не мають практики встановлення розеток. І це. Ну, нічого, ми це зробили. Я сьогодні взявся, там лампочки міняв сьогодні лампочки стандартно. Але я сьогодні взявся робити оцей leak. Знайшов я два leak а, звідки тече. Ця рідина опалювальна на другому поверсі у нас капає. В одному місці капало, я дотягнув, але воно ще було по шлангу, і воно зверху чуть капає. Сьогодні вечором шеф мені дав якраз цей шланг. Завтра я хочу поміняти. Піду злию, там все нормально поміняю. О, як мене сон клонить. Капець, буду спати гарно. І поміняю завтра. А другий над моєю машиною капало, це check valve, там де відкручувати, зливати рідину, і він міг би бути закритий, він мав би бути закритий, його хтось залишив відкритим. Ну, і я там перекрив, завтра ще маю доробити, якраз зроблю цих два варіанти. О, зранку шеф попросив нас допомогти відвести, перевести стіл. У нас відкривається нова будівля, невеличка, і привезли звідки з іншого міста, з Едмонтона, не знаю звідки, передали counter desk. Як люди заходять, така от півкруглі столи. Вони з нержавійки, повністю такі металеві, гарно блискучі і такі півкругом. Але вони їх поставили, от так перевернули на лице, на землю, щоб поставити на піддон, іменно лицем. Вони поставили на піддон, а потім опакували. Головне, що фасад, він стоїть на дошках і царапається. Першу вони привезли, то шеф її розпакував, закинув там на цей, і десь вона там чуть-чуть bended, ну, зігнулась. Сподіваємося, ця ні. Ну, але вони дуже погано зробили, просто не влазилося їм на піддон чи що. Могли б більше піддон взяти. Зробити могли б піддон. Піддон нема що робити, я колись робив в Україні. Під все, що треба, мені треба було, я собі зробив піддон під форму. І все. Коротше, день сьогодні був такий норм. Вечором прийшли, смачно повечеряли, захотілося вареної картоплі. Вареної картоплі з маслом, курочка є, і салатик, все. Ох, ох, смачно повечеряли. А на обід я захотів цього холодцю. Взяв, коротше, зібрав вже жир смалець на хліб, чесничку. Забрав цей весь холодець окремо, курочку підігрів окремо і, коротше, є отаке от м'ясо. Дуже смачно. З холодцем треба буде зробити нормальний холодець.
Все, хватить, біжу я відпочивати. Нема чого. А, біжу я відпочивати. Сьогодні мені приїхали ще посилочки. О, видно якраз на столі куча коробочок. Це все заглушки вниз. І я їх ще не мав часу протестувати. Оці, напевно, найкращі. Ну, вони мені найбільше подобаються. Ці я вже показував. Приїхали сьогодні мені ось ці. Ось такі мені приїхали вчора кінські, <laughs> величезні. А сьогодні приїхали маленькі. Мали приїхати дві коробочки. Приїхало дві упаковки. Були. Оце воно закривається. І мали бути ще одні. Я думаю, такі самі. Ці просто були в коробочці. І вони ще більш-менш. Ну, порівняти оці ще більш-менш залазять, ніби тримаються, вони такі м'ягенький силікон. Я їх протестую. Це заглушки в вуха. Якісь круті. Я щось не пам'ятаю, щоб я їх замовляв. Ну, заглушки вуха. Але це якісь такі прикольні заглушки вуха, які ще передають звук. Отак воно виглядає. Ну, якісь вони, якщо чесно, заприкольні. Простих заглушок вистачає. То коли я з цими наушниками плаваю, то треба вуха закривати, бо коли вилазиш, не так музику чути добре. І приїхали дві маленьких упаковочки, одна була закрита, а друга вона виглядала як закрита, але там було надірвано знизу і загнуто. Ну, вона пуста. А там мала бути тільки така штучка резинова, я навіть не звертав увагу. Ну, я пофотографував, але думаю, вона коштує там 10 баксів. Навіть не 10, менше. Нехай вже буде. От. І все. І все. От тепер вже я думаю, що все. <laughs> Па-па.